Евакуація поранених, як несуть службу бойові медики сумського батальйону Т Р О. Поранив російського офіцера. Історія бійця, який разом із побратимами знешкодив розвідувальну групу росіян. Сумським волонтеркам, що виготовляють маскування для бійців, потрібна допомога. В ніч на тридцять перше березня російські військові обстріляли території Зноб-Новгородської та Білопільської громад. У Зноб-Новгородській, за повідомленням Сумської військової адміністрації, зафіксували п'ятнадцять влучань зі ствольної артилерії. У Білопільській – п'ять влучань із мінометів. В усіх випадках без наслідків для людей та інфраструктури. Зранку тридцять першого березня російські військові обстріляли Шосткинський район. З восьмої до восьмої тридцять було зафіксовано двадцять ударів, ймовірно, зі ствольної артилерії та міномета. Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформації не надходило.
Так, у повному спорядженні бойові медикині виїжджають на евакуацію поранених. Дівчата близько півроку служать разом в одному з батальйонів Т Р О Сумщини. Ірина стала до війська у серпні минулого року. Одним із мотивів такого рішення, розповідає, стала загибель коханого хлопця Георгія на початку повномасштабного вторгнення.
Я втратила на цій війні кохану людину, і я вважаю, що якщо в нього трішки не вийшло це закінчити, то от я повинна.
У жовтні минулого року до себе у підрозділ вона запросила Анну.
Я зараз навчаюсь в медичному інституті, і я не бачу свого майбутнього в такій країні, де йде війна.
У цивільному житті дівчата навчалися і працювали разом у міській лікарні. Нині, говорять, і мислять однаково.
Ми з Анною Вікторівною розмовляли з потерпілим, щоб він не втрачав свідомість. І ми якось задавали одні й ті самі питання. Анна Вікторівна питала, коли у вас день народження. Тому що їхати ще треба було, а питання вже закінчувались. І коли навіть хворий не міг уже так відповідати, він нам просто показував отак, отак. Ми приглядувалися і думали, ну якщо в нього так, то в нас вже ж виходу немає.
У авто, яким евакуюють бійців, розповідають медики, все поділено на зони, аби допомогти пораненому максимально швидко.
Це бинти. Тут бинти та рукавички. Тут у нас бандажі ізраїльські, шприци, системи. Тут розчини, які дуже необхідні, до речі. Це спеціально зроблено, щоб швидко доставати. І тут медикаменти.
Турнікети, там фікси, фікси для того, щоб мій фельдшер могла швидко поставити капельницю, підключитися до вени, а я в цей час займаюся капельницею, підключаю систему і подаю їй.
Останнього разу евакуювали важкого пораненого, розповідають медики, наприкінці лютого.
Була закрита осколкова травма живота внутрішніх органів. Ем, ну що, в таких умовах, коли треба дуже швидко їхати, нічого такого в принципі ти не встигаєш надати, ти тільки можеш оглянути е, і надати е, моральну, психологічну допомогу. Гарна діагностика. І ми привезли, ми все розповіли, і лікарі вже почали займатися тим, чим вони повинні займатися в лікарні.
Вже восьмого березня цей боєць особисто привітав медиків, а фото з ними у соцмережах підписав «Ці маленькі янголята врятували мені життя».
Як хтось дзвонить з дому, дуже скучного вам дня. Це саме найкраще побажання. Бо медична служба це... Якщо медична служба працює, то це дуже погано. Лучше б ми сиділи і нічого не робили. Ну, ну, є ще просто, ну, хтось хворіє, хтось, ну, тобто, ну, всі ми люди, всі хворіють.
Найважче для них зараз на війні, кажуть дівчата, це невідомість і розлука з рідними.
Всі допомагають, всі дуже добро, доброзичливі, ну, таких складнощів немає. Просто складнощі морально, що ти не вдома. Все.
Особисто для мене вона тяжка, вона несправедлива, вона не потрібна, але висновок, що не треба нічого боятися. Якщо в тебе є мета, то і сили знайдуться.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Розвалить на шмаття Російську Федерацію, щоб в неї більше не з'являлось бажань нападати на сусідів та ще й на менших себе.
Військовослужбовець Віталій з позивним «Віщун» розповідає, що для нього є перемога. Служити чоловік пішов за покликанням. Давно цього хотів, але стримувала сім'я. Поштовхом став початок повномасштабного російського вторгнення.
Оскільки в мене сім'я з одних жінок і престарілих, і непрестарілих, і відповідав за них тільки я, то я якби ще залишався вдома, ну попереджав, що якщо буде дуже все погано, то я обов'язково піду. Ну, от і двадцять четвертого стало все дуже погано, і я пішов.
двадцять шостого лютого Віталій пішов записатися на службу в Охтирську військову частину. Саме в той день російський літак скинув туди авіабомбу. Чоловік згадує, дивом залишився живим.
Наче був під покровом Бога, бо тільки вийшов із казарми, в яку першу прилетіло, тільки вийшов, ну, хвилина, і прилетіла бомба. Побіг у другу із своїм другом. Взяли носілки, Ну, почали ж бігти до першої казарми, яка, яку розбомбили, і прилетіло в ту казарму, з якої ми вибігли із носілками. В общем, якось так, нам дуже повезло.
Після цього Віталій пішов у військкомат, де його записали в роту охорони.
Несли службу по місту Охтирка, в якості там блокпостів, перевіряли людей, виявляли диверсантів, відводили їх в міськрайвідділ. Ну, якось так все було. Перевіряли телефони, попадались. І багатенько, кстати.
першого березня минулого року Віталій з чотирма побратимами супроводжували жінку.
Запустити їх сюди аж ніяк.
Вона везла ліки в село, де виріс військовослужбовець.
Тому що вибір тут маленький. Заїхавши в село, від односельчан почули, що на наше село йдуть росіяни в кількості семи чоловік. Дуже озброєні, дуже небезпечні, на якісь контакти, на розмови не йдуть, здаватися не хочуть.
Разом з побратимами Віталій вирішив відстежити і зупинити ворожу групу.
Зібрались охотники зі своїми рушницями, ну так, підказували, де йдуть, де їх бачили. В общем, вийшли ми на їхній слід, лісами, полями, переслідували їх, поки не потрапили в їхню засідку. Ну, а вже майже на узбіччі села зав'язався між нами бій. Десь хвилин сорок він там тривав. І поки вони не вистріляли там по мені своє все Б К, поки я не ранив їхнього командира у брову, не здавались. Кричали: «Русські не здаються».
Чоловік додає, лише після поранення командира і зрозумівши, що відбиватись більше нічим, російські солдати здалися. Це відео зняте за кілька хвилин по тому. Зліва поранений Віталієм російський офіцер.
Ребят, зря приїхали на нашу землю, зря.
Да мы и не знали, что едем. Нам сказали, перемещаемся в другой район на учения. Посадили в машину, поехали, поехали. Границу пересекли, колонну взорвали. Мы бежать давай до границы. И все.
Згодом російських солдат передали правоохоронцям.
Обезоружили, зв'язали, повели в центр села, визвали співробітників поліції, військкомата, військових. На тому якби все і скінчилось.
Наразі Віталій продовжує служити в роті охорони, прагне воювати на передовій. Вважає, що там буде більш корисним. Про те, що надає сил боротися, чоловік каже.
Моя особиста мотивація, щоб закінчилась війна, щоб не гинули наші діти, батьки, щоб дожили свою старість у спокої. Не знаю, як ми, а за дітей, звісно, хочеться їм кращого і, і миру, і добра. Але ж, бачите, обстановка така, що сусід не вгамовується і продовжує нас знищувати. Тому вибір, вибір невеликий, або ми їх, або ми, вони нас.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Валерій Коваленко. Суспільне. Новини Суми.
Сумським волонтерам, що виготовляють маскування для захисників на фронті, потрібна допомога. Останніми тижнями, розповідає керівник осередку «Ми тут» Лариса Гніденко, суттєво зменшилася кількість людей, що готові допомагати в плетінні сіток і виготовленні одягу.
Наша армія зміцнюється, вона розширюється, техніка з'являється, і тому нам потрібно маскувати і позиції, і техніку, і наших воїнів для того, щоб вони нас захищали. Сітка сама себе не зробить, їй потрібно хоч плести, хоч наносить перфорацію, але руки завжди потрібні.
Волонтери об'єдналися в організацію «Ми тут» на початку повномасштабного вторгнення російської армії. Нині працюють за трьома адресами в Сумах. Крім сіток, виготовляють маскувальні костюми, білизну, рукавиці.
З цього будуть пошиті рукавиці. Роздається, є викройка, ми роздаємо жінкам різним, одні кроять, а інші шиють. Ми не побагато роздаємо, а по, ну, по десять пар, допустимо, щоб воно швидко було. Тому що це рукавиці для того, щоб копати землю.
Підходить саме джинсова тканина чи ще якісь?
Будь-яка, яка не підходить на сітки, будь-якого іншого кольору. І цупка, звичайно, але не тепла. Вона ось і цупка. Ми ж дивились, які ну, фабричні рукавиці, вони такі і є. Тільки то брезентові вони такі цупкі, дуже важкі, а ці нормальні.
Тут гарні люди, тут вміють все, тут довелося згадати свої хобі старі. Дуже надихають бабусі, яким вісімдесят п'ять, які приходять і в міру своїх сил розпускають якісь речі, плетуть оці шкарпетки. Просто коли в тебе немає часу, ти відразу згадуєш ту бабусю і думаєш, боже, та вона знайшла час, і я знайду.
Зараз хожу кожен день, рук не вистачає. І дуже ми зацікавлені в тому, щоб приходили до нас і допомагали. Кожен знайде свій час. Це з дев'яти ранку до дев'яти вечора. І як кожна людина, тим паче у нас дуже багато пенсіонерів, хай молодь виїхала з дітьми, то ми повинні допомагати. Ну, хто як не ми.
За час, коли в Сумах діє організація «Ми тут», волонтери змінили технології, за якими виготовляють маскування.
Коли ми починали, ми плели тканинкою, але потім час нам диктує свої вимоги, і тканинні сітки не є дуже добрими для техніки. Вони мокнуть, вони гниють, вони дуже важкі, і тому є новітні матеріали. Цей матеріал називається спанбонд, він не гігроскопічний, він не впитує вологу, він дуже легкий. Він перевірений всіма збройними силами на тепловізори, на всі дрони. Ми теж даємо свої сітки на перевірку і хочу сказати, що маємо найкращі відгуки. Це така надсучасна технологія, вона зв'язана трошки з виробничим процесом і з фабрикою, але Суми вони місто об'єднане і всі один одному допомагають.
Долучитися до волонтерів можна за трьома адресами в Сумах: у провулку Громадянський та в двох місцях на проспекті Михайла Лушпи, номер вісім та номер п'ятдесят чотири. Детальну інформацію про потреби організації можна дізнатися на сторінках «Ми тут» у соцмережах.
Анна Книж, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми. Майбутня посівна для аграріїв Сумщини буде важкою, прогнозує агроном Юрій Шаповалов. В господарстві тисяча триста гектарів землі, які потребують обробітку, але робочих рук не вистачає. Крім інших проблем, господарників турбує питання бронювання працівників від мобілізації, каже Юрій Шаповалов.
Ще теж таке, як і від держави, і від влади багато питань. Оце ж і по кредитуванню, що воно не досконало працює. Також і неврегульований механізм щодо бронювання працівників, задіяних в сільському господарстві і на виробництві. Це щось зрозуміло, що на сьогодні, на сьогодні потрібні працівники, які працюють і в сільському господарстві, і Зе Се У, ну і нам дуже без них важко. Тому що якщо брати когось нового, це його треба навчити, все показати, а для цього проходить багато і часу, і ресурсів.
Проведення господарської діяльності в сільськогосподарських підприємствах нашої області.
Керівник профільного департаменту Сумської обласної державної адміністрації Олександр Маслак запевняє.
Тобто рекомендуємо підприємствам формувати ці відповідні документи і подавати їх на розгляд обласної комісії, щоб ми далі їх оперативно розглянули і подали на загальнодержавний рівень для прийняття відповідних рішень.
Аграрних підприємств у нас розглянуто на комісії, і вже по этой постанові воно розглянуто на комісії і визначено критично важливими шість підприємств таких. І подано одне підприємство подано зараз на погодження до Генерального штабу. Зараз процес йде, у нас спланована комісія на понеділок, на третє квітня. Там у нас буде розглядатися три підприємства агропромислового розвитку.
За словами Наталії Куценко, цьогоріч до служби зайнятості на Сумщині звернулися чотириста п'ятдесят три безробітних, які працювали у сільському господарстві.
Люди були мобілізовані на захист нашої батьківщини. Тому у нас на сьогоднішній день їх залишилося не дуже багато. Вакансії нам аграрні підприємства надають, але не в такій же великій кількості, як давали у минулому році. триста сімнадцять вакансій за січень-березень у нас було в службі.
Від початку року знайшли роботу у аграрній галузі сто дев'ятнадцять безробітних. За відповідний період минулого року було працевлаштовано тисячу триста вісімдесят три особи. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Подія сталася тридцятого березня на вулицях Покровська і Петропавлівська у Сумах.
Непонятно, з якої причини невміняема людина зайшла до піцерії зранку з своїм алкогольним напоєм. Не хотіла виходити, вчинила розбійний напад на офіціанта, розбила нам скло. Не знаю, як все це пояснити. Дуже-дуже е, налякані в зв'язку з таким станом в країні такі люди знаходяться на вулиці.
Того дня наряд реагування поліції охорони отримав сигнал про спрацювання тривожної кнопки із зачиненої кав'ярні, а через п'ять хвилин спрацювала кнопка термінового виклику поліції в ресторані неподалік, розповіла інспекторка відділу комунікації Нацполіції Марина Полосіна.
Як виявилося, чоловік, знаходячись в неадекватному стані, проходячи вулицею Покровською в Сумах, раптово вдарив ногою по скляних дверях зачиненого кафе та пішов далі до іншого закладу громадського харчування, де в подальшому скляною пляшкою з алкоголем вдарив бармена по голові. Покидаючи кафе, зловмисник на виході умисно розбив ще одні скляні двері.
Як розповіла Марина Полосіна, під час затримання чоловік поводився агресивно не лише до поліцейських, а й до перехожих, тому до нього довелося застосувати кайданки. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство» зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Суспільне намагається отримати коментар затриманого і готове надати йому можливість висловити свою позицію.
Якщо б не карате, то я не знаю би чим займався. Але я думаю, що може на якійсь би роботі працював, але карате, коли я прийшов.
Цього чоловіка звати Валерій Сонних, йому нині двадцять п'ять років, а у дев'ять він прийшов у секцію Вадакай, де його першим тренером став Вадим Коломієць. Він і прищепив хлопцеві любов до цього виду спорту. Нині у Валерія своя секція карате і два десятка вихованців. Щодо своєї першої міжнародної медалі, говорить.
Перша це була в шістнадцять років, ні, навіть в сімнадцять років було. Був чемпіонат Європи серед команд в Парижі. І у нас наша команда посіла бронзову нагороду.
За роки у карате, говорить Валерій, прилітало від суперників неодноразово, але це тільки загартовувало його.
Тріщина була в ребрах, да, було раз на змаганнях і прилітало, бо як кажуть, що у нас карате спортивне, безконтактне, але там такі швид... така швидкість, що часто прилітає. Після змагань виходиш, там три, чотири, п'ять поєдинків провів і там десь ссадини, десь такі.
Валерій нині і сам виходить на татамі на різних турнірах. За минулий рік їх було декілька.
Так, я був на чемпіонаті Європи, був третій, був на Кубку світу серія А, теж був там третій, був на молодіжному чемпіонаті Кубку світу, був перший в Венеції. І було багато міжнародних змаганнях, там, де я забрав свої категорії.
На останньому турнірі на минулих вихідних він здобув золото у команді. У іспанському місті Гвадалахара у складі збірної України він з товаришами по команді став першим серед двадцяти семи команд-учасниць. У фіналі проти французів, говорить Валерій, довелось понервувати.
три ноль, три ноль плюс. А фінал вже був такий тяжкий, я на пацанів дивився, і ми два програли, і ми такі думали, то все. І потім пацани включились, показали українську кров, і все, і ми виграли.
Про свої відчуття від отримання нагороди розповідає.
Гордість, що я в цій країні народився.
Е, Тому що на початку війни е, я не уїхав. Е, Та, і на початку війни теж була Європа через пару місяців. Тобто це була Європа в Турції тоді. І ми там бронзу взяли команду. І я не уїхав, хоча можна було це зробити, але я залишився вірною своїй нації і країні.
Валерій говорить, запорука наступних перемог проста – це тренування.
Звичайно, тому що багато тренувань з карате, з фізичної підготовки, і це дає свої плоди.
Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.